Роблю нові навушники під динамік 40 мм, під провод. Ну, не знаю, чи точно буду ставити динамік. Добавлю просто, мабуть, до колекції ці навушники як новий виріб. Так, корпус основи зроблений з рейки, яку можна купити в будь-якому будівельному магазині. Це 30 на 10. Ну і довжиною вони там продають по 2 метри. Дві разом вирізав, склеїв. Видно, вони разом склеїв, потім лишнє пообрізав і вирізав середину. Так, ось це наружу, це такий декор, не знаю, чи на камеру видно. Це з таких трикутничків нарізав зі шпона дуба 0,5 мм, повклеював на клей ПВА. Потім пофарбував звичайною акриловою фарбою. В будь-якому магазині канцтоварів можна купити. Ну і алкідним лаком прозорим. Тільки я брав в бутилці алкідний лак. Краще брати, мені здається, з балончика, так легше пофарбувати, бо фарбував мочалкою, і видно, трохи полоси є, то я його залишив як є. Тримач самого амбушура буде у мене класичний, такий як в попередніх. Це на ДВП, ну можна зробити і на пластику. <clears throat> Мені до ДВП простіше та й дешевше. Поки прогрунтуємо тут клеєм ПВА його, ну і обтянемо якусь яку шкірою. Так, ось це деталіка буде, по суті, основа теж така, до основи йде кріплення металевої конструкції. Це в нас морьоний дуб. Це обрізки я з якоїсь мебельної фабрики купив. Ну, можна і з тої самої рейки зробити, теж щось пофарбувати. Таке от кріплення буде. Це з П-профіля 12 на 12, товщина 1 мм. Зробив його трохи туди, щоб вставлявся, щоб він не прокручувався на одному шурупі. Ну і з велосипедної шпиці з боків буде кріпитися. Середину ми закриємо, також виріжу з кусочка морьоного дуба. Ну і боковини треба буде по розміру сюди підігнати, обрізати лишнє, шліфанути в плоскость. Ну і буде тут невеличка декоративна така решітка. З пластику зроблю, щоб для наушники не були глухого типу. Пластик ось цей буде. На ньому і буде і триматися сам динамік і декоративну решітку. Оце 1 мм, чи здається 1,5. Ну, у мене ще є 2-мм, там буде видно. Ось такий тип наушників буде.